Віталій Бутелі шахів грає проти Хохоч. Ну, я королівський гамбіт зіграю. Гамбіт Муціо. Калапуціо. Так, де чотири, ферзь D, ні, е п'ять треба зіграти. Слон еф сім, наприклад, потім. Дикий гамбіт, король еф сім, наприклад. де чотири, наприклад. Або просто де три зіграю. Як раніше грав. Йому треба брати пішак. де три, шах, я відійшов. І там трошки повозимо. Ну, супернику якби фіолетово. Поїхали. Куди ми їдемо? По чорним полям. Гамбіт Муціо Калапуціо. Ні, ну шах, бачу, дам, дам, зразу сам, дам, чам, пум. Так, ну це він добре зіграв. Оце він зіграв правильно. Слона міняти, а що мені ще з ним робити? Знищу. Чубзіка. Ні, отут я вибачаю, звісно. Але оце, оце в мої плани не входило. Що входило? Кінь так. Кінь так. Чи може... М. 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 У нього, в принципі, фланг не грає. Що це значить? Що значить? Що в нас є можливість провести атаку, але не все так просто. Такс. Значить, шах. Значить, що йому робити, кстати? Кстати.
Ну, шах. О, так просто. Прикольно. Так, слон еф сім. Кінь еф сім. Слон еф сім. Можна, звісно, взяти, взяти і шах дати, але він сюди просто піде. Ми забрали. Король в безпеці буде, мене це не влаштовує. Я можу так зіграти, правильно? Типу, типу я нікуди не поспішаю, хочу дати мат. Посилюю максимально позицію і загроза мат поставити. Назад може піти. Ні. Мат хочеш. Даю. Ю-ю. Так, ну мені цікаво. Там, да, він дев'яносто чотири на шістдесят шість. Суперник не взяв пішачка на е п'ять. Давай потім якось. Я хочу подивитись аналіз. Да, звісно, неправильно. Треба приймати. Ну, тут я за слон еф сім, я, мабуть, де три грав би. Все-таки, а так він дозволив мені створити сильний центр, і те, що в мене не вистачає фігури, взагалі не відчувається, тому що у нього розвитку вже не вистачає взагалі. Да, і тут слабке поле еф шість, куди кінь спокійно йде. Тут вже нічого. Не ясно, як тут це захищати. Кінь е чотири. Навіть нічого такого я прям погано не зробив. Да. Тут кінь це шість є. А, кінь це шість. Тура еф шість. А, цей хід мені подобається. Тура еф шість. <laughs> Комп'ютер каже, де п'ять просто. Ну, значить, дуже позиція ніяка, безнадійна. Ну, а було просто так. Мат. Віталій Баталій Шахів грає проти Константін П. Румунія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Ну, що це таке? Що за фокус?
Так. Непогано розіграв цей дебют. На жаль. Та й байдуже. Бувало й гірше, якщо чесно. Я розіграв цей дебют як Дамараджу Гукеш з Ліженем. Там була щось французька, ну, Каракан французька. Схожі структури. три нуль, мабуть, треба йому грати, да. Окей, Б чотири. А чотири. Б чотири, А чотири. Е чотири. Так. Мені б слона сюди якось виліпити. Може ферзь Д три, та, так. Взагалі Д чотири треба, звісно, заблокувати, але ба- треба, щоб тут стояла фігура моя. Чи можна потім і пішака, але лінія С тільки відкрита. Мало що нам дасть. А ось зіграти А п'ять, А шість. Це вже щось. Це, це вже по-людськи. Так. Не знаю, мені здається, такий собі хід. З радістю виставлю слона. Так. Тук. Так. Так. Ну, я, здається, встигаю поставити коня сюди, ні? Да мені байдуже. Я взяв і поставив коня. Ну, будь ласка, ну візьми, ну що тобі жалко, чи що? Дякую. Не треба було брати тут лінія А відкрита. Слони, ферзя, тури. Мають дуже хорошу позицію. Ну і в принципі, як виявилось, хід еф чотири і е п'ять це не слабкість, а сила, на відміну в партії у Гукеші. Зараз, якщо ще вліплю сюди пішачка, то так, суперник робить правильно. Він намагається все тут за чікі-брики. Все це правильно, мій my friend, все це правильно. Проблема тільки тут в тім, ферзя можна виграти Ферзь чотири ми на мат на слона напали. Що він там зробив? Так? Так. А що? Ні, я не знаю. На мат напав. І на слона. Дамара Джугукеш. Very good. Тура це один закінчує партію, ні? З ідеєю мату. Чи шах дати спочатку, потім так. Чи спочатку сюди піти? Таратуру ту там та там каракарум, каракам, каракум. Чек. Потім заберу туру. Ферзя. Турою. З'їм. Їх. Там. Ой. Мені цікаво, як тут суперника було все чітко. Спочатку. Навіть шах дав. Хоча, можливо, цей шах і не таке сильне рішення. Так, вісімдесят шість на шістдесят чотири, блискучий хід. Окей. А, це не дуже. Ну, тому що, якби, загроза сильніша нападу. Дати шах, ну. Король, що він стоїть на Е один, що на F. На F один він навіть краще стоїть, тому що можна зробити рокировочку. А так, рокировочку я зробити, в принципі, не можу. Мені треба витрачати темп. Навіть якщо в цій позиції король стояв би десь на, на аш один, то у чорних була б гарна можливість провести атаку. Через те, що слабка діагональ. І у короля тут биті поля. Ось. А так він якби вигнав мого короля, але мене це влаштовувало. За чотири хід не дуже, бе чотири, ну, вже три, окей, я так. Зіграю як чемпіон світу. Окей. три нуль поганий хід. Ну, тому що відразу під атаку. Значить, три нуль поганий хід. Виявляється, що пішачки з темпом відганяють всіх, і білі встигають закінчити розвиток, а чорні ні. Ну, очевидно. Тут, що після відкриття лінії А, королю труба.
По-різному можна тут добивати. Можна і сюди гвоздя поставити. Там десь тура залетить, король з'їсть, там ферзь мат поставить. Можна і якби, як було в партії. Тут уже мат в три ходи. А, король це сім. Я щось, <laughs> я щось думав, що король це вісім відійде. Як він туди може відійти? Ферзя чотири. По діагоналям. Красиво.